Пане президенте, ви досягли домовленостей щодо угоди про рідкісноземельні метали.
It looks like we're getting very close.
Здається, ми дуже близькі. Угода опрацьовується, і, думаю, ми дуже близькі до досягнення домовленості, за якою ми повернемо наші гроші протягом певного періоду часу. Але це також дає нам дещо, що, як я вважаю, буде дуже корисним для їхньої економіки, для них як країни. Але, знаєте, ми вклали 350 мільярдів доларів. Як ми до цього дійшли, я не знаю.
I don't know.
Вони зрозуміли, що це було несправедливо, і нам вдалося щось узгодити. Але з українцями, думаю, можу сказати, що ми дуже близькі. Скотт десь тут поруч. Привіт, Скотт. Я думаю, ми дуже близькі. У тебе є щось сказати про це, Скотт?
Very close. Do you have something to say about that, Scott?
Ми дуже близькі.
Добре.
Один ярд до одного.
Гаразд, сер.
Пане президенте, які гарантії безпеки для України? Чи угода щодо корисних копалин включатиме гарантії безпеки для України?
Well, it'll be Europe is
Ну, Європа подбає про те, щоб нічого не сталося. Я не думаю, що це буде великою проблемою. Думаю, як тільки ми все врегулюємо, війна в Україні припиниться, і це вже не буде великою проблемою. Це буде найменша з проблем.
Пане президенте, як ви відповісте людям у Європі, які кажуть, що ви залишаєте Україну і жертвуєте її безпекою, наче це рутинне питання?
No, we're helping Ukraine like nobody's ever helped Ukraine before.
Ми допомагаємо Україні, як ніхто раніше. І можу сказати, що якби я не став президентом, Україна зараз усе ще перебувала б на тому рівні, коли навіть не йшлося б про мир. Це сумно, що це сталося. Але цього ніколи б не сталося, якби я був президентом. Жодного шансу. Отже, моя функція вивести вас з війни. Вивести їх з війни. Дати їм можливість жити. Це кривава війна, жахлива війна. Щотижня гинуть тисячі людей. І я б сказав, що Росія втратила, можливо, 700 тисяч людей. Думаю, Україна, ймовірно, зазнала схожих втрат. І це навіть не враховуючи зруйновані міста та села, а лише солдатів. Це жахлива кривава біда, і ми маємо її вирішити. Ми повинні це вирішити. І знаєте, ми не говоримо про американських солдатів. Ми говоримо про Росію та Україну. Але з гуманітарної точки зору ми повинні вирішити цю жорстоку проблему. І я скажу ще одне. Якщо це не буде вирішено, це може призвести до Третьої світової війни. Ви знаєте, настане момент, коли це не зупиниться лише на цих двох країнах. Уже зараз залучено інші країни. І це може перерости у дуже велику війну, Третю світову війну. Але ми цього не допустимо.
Very big war, World War III, and we're not going to let that happen either.
Чи підтримуєте ви ідею відправки європейських військ в Україну для підтримки?
Yeah, European troops May go into Ukraine as
Європейські війська можуть увійти до України як миротворці. Тобто, коли угода буде укладена, вони стежитимуть за її виконанням. Я не думаю, що це буде проблемою. І багато європейських країн, думаю, я не хочу говорити за Францію, але знаю, що президент також говорив про це.
President's talked about doing that also. I think,
Чи будуть ці війська підтримані США? Чи буде підтримка з боку американських військ?
well, we're going to have a backing of some kind.
Ну, буде якась підтримка, очевидно. Європейські країни будуть залучені, але я не думаю, що знадобиться багато підтримки. Думаю, це не буде проблемою.
Чи зустрінетесь ви незабаром із президентом Зеленським?
I will be meeting with
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може приїхати цього або наступного тижня, щоб підписати угоду, і це було б чудово. Я би із задоволенням зустрівся з ним в овальному кабінеті. Зараз угода опрацьовується. Вони дуже близькі до фінального рішення. Це буде угода щодо рідкісноземельних металів та різних інших речей.